Вона працює в охоронній компанії. Одного дня в свій день народження вона заходить в магазин купити торт і випадково зустрічає дівчину, з якою колись вчилася в школі. Розговорившись, вони дізнаються більше одна про одну, і вона дізнається, що та тепер займається балетом. З часом їхні стосунки стають дуже близькими, та вони стають подругами. Та одного вечора подруга телефонує, просячи зустрітися. Вона приїжджає, але коли дзвонить у двері, ніхто не відповідає. Переживаючи, та заходить до квартири і не знаходить подругу, але на ліжку бачить коробку з подарунковою стрічкою. Відкривши її, вона знаходить пуанти і записку. «Будь ласка, помстися за мене. Я розраховую на твою допомогу». В розгубленості вона намагається додзвонитися до подруги. Кілька секунд, і вона чує знайомий дзвінок телефону з ванної кімнати. Зайшовши до ванної кімнати, вона знаходить свою подругу мертвою. Тепер вона сповнена болю та бажання дізнатися, чому так сталося, хто або що стало причиною цієї трагедії. І вона готова виконати останнє бажання подруги і помститися за неї.